Це п'ята ранку. Ми спостерігаємо 5 чоловік скупчення, їхня полоса, їхні передові позиції. Але звідси вони зазвичай починали до нас бігти. Це був їхній старт, я б сказав. Пілот показує, це МТЛБ, який спалили за допомогою FPV 118-го батальйону ТРО. Це за день раніше. Це починається задимлення. Як завжди, ми звертаємо на це увагу. І під це задимлення група з 5 чоловік побігла. Вони зайшли в наші окопи, наша стандартна кілзона. Видно, що спостерігає на наш дрон, спілкується по рації.
Поки противник хоче викурити наших хлопців з бліндажа, в цей час ми вже підняли декілька вампірів і декілька наших мавіків, аутели зі скидачами. Задача наших хлопців – не дати зайти противнику в їх бліндаж. А далі, поки противник не може зайти, ми їх дронами розмотаємо, і поки командир роти може підтягнути сили і відправити на допомогу цій позиції. Але в цей час, поки ми дивились за першою групою, перебігла під ще одним димом друга п'ятірка противника. Це був скид, нікого ми не затрьохсотили, але трохи затримали групу, щоб не підійшла до першої. Вже видно, що підлітають наші дрони, бо противник починає стріляти в повітря по дрону. Так це вже підлітає аутел з тепловізійної камери, який краще спостерігає, бо вже дуже було багато пилюки та диму, щоб краще контролювати дії противника. Це заходить вже на ціль вампір. У нього 4 осколкових боєприпаси. В цей час вже ротного резерву вже був на поготові, але командир батальйону надав наказ поки його притримати, бо спочатку треба було розмотати противника побольше.
А далі вже зачищати окоп. Був перший скид, дуже хороше влучання. Там маємо вже декілька 300 противника. Почалась суєта, противник розбігається во всі сторони. Вже їх не так цікавить наш бліндаж, бо вони розуміють, що включились дрони в роботу. Другий скид, пряме влучання в окоп. Тут скупчилось повністю 10 осіб, дві групи по 5 противника. Це аутел намагається швидко скинути осколковий боєприпас 700 грам, бо противник дуже, дуже часто нам збивав ці аутели, мавіки на такій висоті. Так пішов третій скид з вампіра. Аутел його коригує.
Вампір не спішить, намагається добре зайти на ціль, щоб не просто так викинути боєприпас. Є четвертий скид, є пряме влучання, там аутел пізніше підлетить, це було 2200 зразу. Як ми бачимо, противник вже поніс великі втрати. Більша часть групи з 10 осіб вже розмотана, і тут ми вже їх просто намагаємося добивати.
Біля нашої позиції вже все чисто. Хлопцям тоді передали, що противника поруч немає. Він відійшов метрів на 150 і розтягнувся по нашому окопу. Хтось намагався втекти, але не вийшло. Тут же ми бачимо, що в противника перемотана жгутом перемотана нога, поруч рядом з ним один 200. Це два чоловіка, це не була штурмова група із цих 10. По перехопленням було сказано, що це йшла евакуаційна група евакуації. Чому і так сильно задимлювали лінію. Але тут ми відпрацювали 82-м мінометом пару разів, і противник зразу відійшов. Таким чином, ми спостерігаємо, як за допомогою дронів можна зупинити штурмові дії противника.